День добрий, 22 липня. І зараз покажу такий сорт груші, як Молдавська рання. От тут в мене якраз достигає ананасний виноград, дуже смачний. Цей рік дуже рано, зазвичай десь в серпні. Ну, і тут азіати, повна колекція на дереві. Так, і от в самому-самому дальньому кутку саду, де я прищеплюю літні сорти, червона сенсація, Бередь Рондо, там ультрарання, трапезниця, черневу ліпотіку я вже знімав. І тут у мене дві щепи є цієї груші. Навіть не дві, а чотири щепи. Молдавська рання. От дві сигналки в мене. Я випадково їх оце замітив, ходив. Думаю, та ще рано. Коли так дивлюся, а вона вже м'яка. Отака красива груша. Такого немаленького розміру. Звичайно, був би полив, то зараз обійдемо, то розмір був би набагато кращий, аби дощі були. Так, а тут теж я бачу, зараз подивимося, що це в мене тут. Так, це Берадірондо. От Берадірондо, воно ще наливається отам. А оце Молдавська рання. Мені здається, чомусь мало хто на неї звертає увагу, але дуже перспективний сорт. Не пошкоджиться ні кліщами, ні болячками, ніякими там різними хворобами. Листя чисте, груша теж чиста. От як порівняти Бера Дюронду, теж доволі таки не слабий по розмірам сорт. Ось бачимо. Ну, Бера Дюрондо трошки пізніше буде. Ось тут в мене Бера Дюрондо. От порівняти, оця груша більш така видовжена, такої правильної грушевої форми, такої старої, ще як ото діда з бабою там в селі груші висіли. От такі приїжджаєш, висять, схожі. Грушовий вигляд мають. Зараз подивимося сигналки, який розмір мають. Так, 252.
252,2. Ну, фактично, от вони наче змовилися один в один. Щас розріжемо, продегустуємо. Така масляниста, зразу кажу, м'якоть. Дуже легко ріжеться. І що цікаво, я звернув увагу, ось така наче стекляність. Щось схоже, як ото конфетне їси яблуко. Ну, для груші це незвично. Чи то вона вже перестигає. Так, ну що, дегустуємо. Значить, кислинки 0, зразу кажу. Смак 5 балів. Чернева ліпотіка, ну, просто відпочиває. Це, ну, еталон літніх груш, як на мене. От зразу я по вигляду казав, ну це перший раз я куштую, що от як стара-стара груша ще в селі. Смак, от я згадав. Давно вже оці нові сорти, смак, ну, відрізняється. А це старовинний такий грушевий, чисто грушевий такий смак літньої груші. Дуже подобається. Кусається, ну, не хрумка, дуже легко жується. І вона вже фактично ще трошки буде пристигати. Проблема літніх груш, що от приходиш ще зеленкувата, 2 дня, 2-3 дня максимум, і вона вже жовта, і вона вже впадає, мурахи їдять, вона перестигає. Тому її треба зривати от саме в такому вигляді. Можливо, і споживати треба теж. Хоча ні, от краще вона влежиться там пару днів і вже дегустувати, куштувати її вже в такому напівстиглому стані. А смак дійсно чудовий. Соку не вистачає, більш така трошки ватна. Ну, можливо, це що засуха велика. Хоча в мене тут, як видно, замульчовано, вологи вистачає. Там розгребти, то от що-що, а деревам гріх жалітися на спеку. Тут у мене чим тільки не замульчовано. Там земля ще волога. Тому, видно, вона така і є. Але мені сподобалося. Дуже сподобалося своєю імунністю, розмірами, ну і головне смаком. Ну і рання, звичайно, теж, це немаловажно. Серпень то вже там фактично все. І виноград, і баштан, і все є. А от саме липень, от мені більше от липень, Подобається, коли саме в цей місяць щось достигає. Отака ця груша, молдавська рання.